Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, у нас сьогодні черговий випуск найкращої гри у світі, і я дуже хотів би, щоб такого типу відоси на каналі з'являлися частіше. Тому для того, щоб полегшити собі таке завдання, я вирішив дещо змінити формат та структурувати свою оповідь. Отже, в подальшому ми будемо говорити про іграшки, виходячи із шести аспектів. Сьогодні ми поговоримо про історію створення, сюжет, геймплей, графіку, звук та складність. Але перш ніж ми перейдемо до нашого гостя, а саме іграшки FLASHBACK, я хочу попросити вас про те, щоб ви вліпили вподобайку цьому відео та почали писати коментар, тому що наше маршрутне таксі їде на вподобайках. Ставити ось тут. А я почекаю. І так, це маніпуляція. Вліпили, поїхали! Історія створення. FLASHBACK була видана французькою компанією Delphine Software International, яка на той момент подарувала світу квест Future Wars та пригодницький платформер Another World. Останній, через подібну візуальну стилістику, доволі часто помилково вважають приквелом до FLASHBACK, хоча сюжетно вони не мають нічого спільного. Гру розробив і частково програмував Пол Кюсе, який раніше створив адвенчуру Future Wars. FLASHBACK розробляли для SEGA Mega Drive, проте вперше вона побачила світ на комп'ютерах Amiga у 92-му році. Версія для Sega вийшла на рік пізніше, у 93-му, а в 94-му вийшла версія для Sega CD із переробленим саундтреком і full-motion відео заставками. Також гра вийшла для Super Nintendo, MS-DOS, Acorn Archimedes, Panasonic 3DO, Apple Macintosh, CDI та FM Towns. FLASHBACK сподобалась критикам і мала неймовірний комерційний успіх, і як результат потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільш продавана французька гра всіх часів. Сюжет. FLASHBACK можна сміливо назвати одним із найяскравіших представників напряму постмодерн у ігровій індустрії. Буквально всі сюжетні повороти у цій грі є відсилками до популярних кінострічок 80-х та 90-х років. Можна вважати FLASHBACK передтечею такого культурного феномену, як серіал «Дивні дива» від Netflix, який вдало експлуатує той самий концепт. Тут є втрата пам'яті у кращих традиціях бразильських серіалів, повідомлення, що герой адресує самому собі, точнісінько, як у «Згадати все» Пола Верховена, смертельно небезпечне шоу, як у людині, що біжить зі Шварцом, полювання за реплікантами, як у фільмі Рідлі Скотта, Розумні прибульці, що намагаються змішатися з населенням Землі, як у стрічці Джона Карпентера. Ну і звісно те, без чого не могла обійтися жодна комп'ютерна іграшка 80-х та 90-х. Ксеноморфи. Більше ксеноморфів! Хоча тут чужі більш подібні до людей, та й світ їх чимось нагадує світи з оповідань Говарда Лавкрафта. Варто зазначити, що у Північній Америці FLASHBACK виходив із коміксом від Marvel, який протягом 12 сторінок розповідає про події, що передують початку гри. Проте я вважаю, що з цим коміксом слід ознайомитись лише після проходження. Він дійсно закриває багато сюжетних дірок, але нівелює атмосферу таємничості та загадковості, що створює головний шарм цієї гри. Геймплей. Про FLASHBACK часто говорять як про принца Персії з пістолетом. І це доволі вдале порівняння, тому що гра дійсно запозичує багато ігрових механік саме у персидського принца. Такі елементи, як відсутність скролінгу екрану, кілька вертикальних рівнів, якими може пересуватись головний герой, власне керування персонажем, те, як він рухається, стрибає, робить перекат – все це буквально з перших секунд наводить нас на думку. Це ж було вже. Але якби FLASHBACK був просто клоном персидського принца, він не мав би такий шалений успіх по всьому світу. Тому давайте поговоримо про те, що відрізняє FLASHBACK від принца Персії, а саме про квестову складову. Бо окрім того, що ми можемо стріляти наліво і направо у мутантів, поліцейських, кіборгів, прибульців, дронів та реплікантів, на рівнях є ще велика кількість предметів, з якими ми можемо взаємодіяти, та персонажів, з якими можемо потеревенити. Щойно ми підняли предмет, то й опиняється у нашому інвентарі, і далі ми можемо або передати цей предмет комусь, або використовувати його для проходження на рівні. Так, на першій локації ми зустрінемо пораненого чоловіка, для порятунку якого необхідно буде знайти загублений ним телепортер. Щойно останній опиниться у нього в руках, людина телепортується до безпечного місця. Також у дитинстві мене надзвичайно вразили камінці, якими можна відволікати вартових або блокувати сенсори, щоб ті опустили нам ліфт або відчинили двері. Окремо скажу, як саме ми відхилюємо собі здоров'я. Наш герой має захисний щит, що блокує усю завдану йому шкоду, але щит цей доволі швидко розряджається, усього 4 влучання і наступна шкуля обірве життя нашого персонажа. На щастя, на рівнях розташовані енергетичні генератори, що здатні зарядити акумулятори нашого щита. Також окремо відзначу силове поле, яке ми отримуємо від нашого приятеля на другому рівні. Воно тимчасово здатне блокувати вогнепальні атаки, спрямовані в наш бік. Графіка. FLASHBACK графічно просто вражає. Я досі пам'ятаю, як у дитинстві вперше побачив вступну заставку і замість того, щоб почати грати, натиснув ресет і подивився вступну заставку ще раз. Мій мозок просто відмовлявся повірити в те, що Sega може видавати таку картинку. Маркетинг позиціонував FLASHBACK як першу CD-ROM гру на картриджі.
В ті часи іграшки на CD перш за все вирізнялися великою кількістю медіаконтенту, наприклад, оцифрованими відеовставками або крутою музикою у CD якості. І дійсно, такої кількості катсцен, як у FLASHBACK, не було у жодній іншій грі, яка б використовувала картридж як носій інформації. Єдина гра, яка могла б конкурувати з нею, це Another World, і несподіванка, вона також була розроблена компанією Delphine Software. Самі ж заставки, власне, як і анімації руху персонажів, були зроблені за допомогою техніки ротоскопінгу, покадрового переносу рухомого зображення на прозору плівку. Цей самий метод використовували для діджиталізації рухів головних героїв у Принці Персії та Another World. Що ж до бекграундів, то усі задні плани були намальовані вручну, а потім перенесені у цифровий світ. Звук. Це ще один фактор, який додає унікальності FLASHBACK. Річ у тім, що музичний супровід у грі не є постійним. Більшу частину часу ми чуємо звуки оточення та середовища, у якому перебуваємо. Співи джунглів, механічні мантри двигунів мегаполісу, зловісна тиша телевізійного шоу, потойбічне муркотіння світу прибульців. Музику ж ми чуємо або у катсценах, або у ключових геймплейних моментах. Це надзвичайно круто працює на атмосферу та допомагає повністю зануритись у гру. Зі звуковими ефектами також все на найвищому рівні. Усі вони були спеціально записаними та вдало підібраними семплами, які за імерсивністю могли б навіть посперечатися із культовою озвучкою першої частини Half-Life. Складність. Чи можна вважати FLASHBACK складною грою? І так, і ні. Велику роль в успішності просування грою відіграє дослідження рівнів, адже останні у флешбеку є відкритими. Тобто це не той випадок, коли ми просто пробігаємо рівень зліва направо. Нам часто доведеться повертатися у ті самі місця після того, як ми знайшли необхідний предмет, ключ або ж просто виконали квест. Через це FLASHBACK часом називають метроїдванією, але, як на мене, така класифікація є дещо хибною. Окрему складність для мене в дитинстві становила велика кількість діалогів англійською, але все це було подолано за допомогою звичайного словника. По-справжньому хардкорними є рівні наприкінці гри, де треба вдало використовувати телепортер та давати відсіч расі антропоморфних прибульців, які намагаються знищити людство. Особливо важко буде, якщо ви гратимете на рівні складності експерт, тому що у цьому випадку чужі стають надзвичайно живучими і їм треба завдавати неймовірну кількість поранень, перш ніж вони відлетять у Валгаллу.
Народ, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть у коментарях, яку гру ви хотіли побачити наступною, а ті з вас, хто ніколи не грав у FLASHBACK, спробуйте, тому що хто зна, можливо, це і є найкраща гра у світі.